Відчувати страх нормально, це ваш природній інстинкт, але ви можете його приборкати в залежності від виду страху. Коли боїтеся щось робити, почати щось нове, невідоме, вас лякає невідомість, просто йдіть в неї. Ви зрозумієте, що то ілюзія і нема там чого боятися. Таким чином ви підкорите свій страх і відчуєте над ним силу, виростете як особистість, пройдете певний рубіж і підніметеся на сходинку вище в своєму розвитку особистості. Якщо це інший вид страху, події, котрі ви не можете контролювати, зробіть все необхідне, щоб не наражатися на небезпеку, і відпустіть свій страх, тому що є події, які ви не можете контролювати, тільки мінімізувати ризик їх виникнення. У всьому іншому це нераціонально сидіти та боятися, намагатися контролювати те, що ви не контролюєте. Відпустіть цей уявний контроль у всьому, що ви не можете контролювати. Не витрачайте свій ресурс на це. Живіть в довірі до Творця. Те, що не може контролювати людина, контролює Творець. Довіртеся йому, він точно знає, яким подіям бути, яким ні. Це не ваша задача. Довіра до світу і Творця – фундамент вашого існування в цьому світі. Тільки на цьому фундаменті можна побудувати гармонійне та щасливе життя та вийти з ілюзій контролю. Ви можете самі створювати свій світ, своє життя, але не контролювати його. Це поза вашими повноваженнями. Довіртеся Творцю, вищим силам, робіть все від вас залежне, але без страху. Страхи ведуть вас іншою дорогою, яка не веде до Творця, навпаки, від нього. Долайте свої страхи, ставайте сильнішими духом, волею та зміцнюйте свою усвідомленість. Беріть верх над своїми страхами, котрі ховають від вас вашу силу, відбирають її у вас. Живіть свідоме, усвідомлене життя. Це вам доступно, бо все в ваших руках, руках співтворця цього світу. Любимо всіх і кожного. Ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.